Лісорозведення.
До виконання одного зі своїх головних завдань лісівники державних лісових господарств щороку долучають громадськість та журналістів, аби ті мали уяву, звідки ліс береться, та з розумінням ставилися до роботи лісівників.
Зжимаємо, щоб не було там воздуху. Ну, і отак затупуємо. Вже сажу з 82-го року. Так вже трошки є. На посадки вже лісові культури і насадження по 30 і більше років є вже виросли. Проводимо рубки догляду от насадженнях, яким по 30 років. Це прорідження, прохідні рубки вже будуть починатися.
У парі з ветераном лісу працює Олена Денисюк, журналістка, котра не втрачає нагоди долучитися до лісівничої справи, але такий досвід здобуває вперше.
Чоботи прилипає.
Чоботи трохи приліпають, але я думаю, що ми справимося.
Провели підготовку ґрунту, але бачите, що трохи стоїть ще вода, тому садити не бажано в борозни, тому що може посадковий матеріал вимокнути. Тому приміняється технологія посадки в пласт. Ця територія використовується під сінокос. Ось зараз вже такої потреби немає. Чому? Тому що раніше тримали службові коні, були спеціально для цього були передбачені сінокоси. Так як ми зараз вже перейшли на техніку, тому ця територія пустує, ми її вирішили засадити лісом.
Лише за 80 років річні саджанці перетворяться на стиглий ліс. Звісно, за умови догляду і збереження від браконьєрських вирубок та пожеж.
Як кажуть, якщо людина не посадила в житті хоч одне дерево, то вона даремно прожила це життя. А журналістам сам Бог велів показувати приклад для всіх не тільки пером, але й штиком справжнім садити ліс, примножувати наші багатства, тому що в нас на Житомирщині ліс – це основне багатство.
Новий журналістський ліс ростиме у районі Корбутівки поблизу міста, збагачуючи його чистим повітрям. Вікторія Лук'яненко, Михайло Синєгуб та Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.